Як то кажуть, друзі, світ не без добрих людей. От дивіться, як підтримують наші друзі Ніка, те, що він хворіє. Ну і Ніка, і мене. <laughs> Тут і для Ніка вітаміни. Солодощі йому не можна. Такий ананасик. І там ще щось у пляшці, якесь вино. Це такий ромбатер, рулетик такий з аманделом, з мигдалем, бананчики, апельсинчики, яблучки, грушки, ананас такий красивий. І це все нам презентували наші друзі. Підтримують нас, настрій нам піднімають і допомагають трошки Ніку видужати і мати гарний настрій. Дуже вдячні друзям нашим. Яблучко таке красиве. І сподіваємося на краще, друзі, чого і вам бажаємо. Така гарна, красива упаковочка. Дуже приємно за підтримку. Дякуємо, друзі, дякуємо. Відкрию зараз. Подивимося поближче, що там. Розпаковка подарунка. Тут треба розрізати. Ось такий ананас. Так, це що? У нас солівіта сік апельсиновий. Дві такі шоколадки, бананчики, яблучка. Так, і це ще сік, мультивітамін, марципанчик, цукерочки. А, це, до речі, від кашлю, для горла смоктати. Яблучка, манго такий класний, спілий, красивий, м'якенький. Нік любить манго. Так, ось такі вафельки, струп-вафел маленькі. Ну, потрошку, може, можна йому їсти. Так, це що у нас таке?
Шовергель! <laughs> Я думала, це вино. Думаю, ну нічого собі. Це що від для настрою? А це шовергель для Ніка. М-м-м. Боже, як приємно, дякуємо. Така велика пляшка шовергелю, наче вина. Ну от, друзі, <laughs> такий подаруночок. Дуже ми вдячні і дуже нам приємно. Всім привіт, друзі! Привіт з Нідерландів! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять, українці за кордоном. Знов трошки відео для вас про роботу на дачі, як я працюю на дачі. А що я там робила, розповім у цьому відео. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Всім дуже вдячна за вподобайки і за підписки, а також за перегляди. І що я роблю, друзі, ви спитаєте? А я хочу висадити ось цю смородину, яку я купила разом з туями. Я її ще не висадила. Ось я тут викопала, хочу тут її посадити. За грядками полуниці. Тут малина росла, пропала. Та не дуже добре. Он там я хочу зробити малинник. Там він гарно росте. Прибрати трошки колючої цієї ожини, може наполовину. І висадити ті кущі малини, які в мене ще є. Ось у мене тут ростуть декілька кущиків з краю. І ще туди хочу висадити малину. Ось, а смородину хочу тут. Тут у мене червона смородина. Цю малинку я туди перенесу. А сюди дві чорні смородинки посажу. Хочу для них зробити гарні ямки. Ось зараз добрива насиплю і буду садити.
Тут така, знаєте, земля, взагалі глина, така важка-важка. Її треба розбавити ось таким от добривом, перемішати, щоб земелька була пухкіша. І посадити смородинку. І сюди також. Ось я витягла. Як бачите, тут таке коріння гарне, воно більш-менш вільне, мокрувато, бо йшли дощики, вона стояла, дощики. Бачите, як її ось таке коріння. Трошки, мабуть, треба підрізати. Зараз підріжу трошки коріння. Ось, друзі, один кущик вже посадила. Зараз ще присиплю земелькою. Бачите, він уже випускає зелені бруньки. Ось, це смородинка. Восени чогось випускає зелені бруньки. Тепло, ідуть дощі, сонце. І ось так. Так, ще зараз присиплю гарною землею. І все, один кущик уже готовий. Ось така смородинка буде. Як вона називається? Смачна. Вінтер Харт. Висока врожайність. А як називається, я вам не скажу. Виростає сто двадцять п'ять сантиметрів, любить сонечко, напівсонечко. Обрізати. Ну, я, мабуть, зараз її не буду обрізати, чи обрізати ці листочки. Навіть і не знаю. Оці новенькі. То я не буду знати, чи прийнялась вона, чи ні. Нехай поки що буде. А ось така ще гілочка ремонтантної полунички. Кінець жовтня. Урожай інжиру на сьогодні. Щоб ви могли собі уявити, який він крупний.
Я тут кинула чорнобривців, і мені здається, що це вони. Бачите, вже посходили. Мабуть, рано кинула. <laughs> Померзнуть. Ой, так все швидко тут відбувається, бачите, дощики, сонечко, тепло і вже посходили. На полуниці вже треба обривати всі квіточки, всі ягідки, щоб вона не виснажувалася на цвітіння і на плоди. Бо тут буває ремонтантна ще квітує, і звичайна ще квітувала. Я вже пообривала всі квіточки. Ось, бачите, чим я займаюся? Обкопую виноград, перекопую цю землю. І дуже зручно, що ось цю закопала я стрічку бордюрну. Хочу так позакопувати кругом. Там, де в мене кущики лохини, ще досажу і обкопаю, такі острівки поробити. Може, навкруги туй теж пороблю такі е, пристовбурові кола, щоб трава не лізла. Дуже зручно і косить зручно, бо трава тут дуже сильно росте. Ось чим я займаюся. Хочу вам показати, який вереск красивий. Квітує, квітує. Стоїть у мене тут на вулиці і так от гарно квітує. Ось і ця хосточка вже почала готуватися на зиму. Бачите, жовтіти. Але дійсно да, хтось їсть, якийсь, мабуть, гусінь якась їсть, не слимаки. Бо слимаки б більше з'їли, я думаю. А може й слимаки. Ось так збирається зимувати. Але цього року не, не квітувала. Минулого квітувала. Я її купила, але, бачите, порозмножувалися як кущики. Ось, розрісся, як бачите, за цей рік гарно дуже. У цієї листочки відпали, то я їх уже викинула. Ще квітують калібрахоаду, квітують, оця вже все. Треба цю вже викинути. Так, тут ще зелененька, ще може щось буде. Петунія, мабуть, ні. Квітує гвоздичка.
Бігонія як квітує. Вже холодно, а вона квітує і квітує. І заквітував ось цей кущик. Розростається мій ломикамінь. Дивіться, ще який газон. Маргаритки квітують. Ще якісь квіточки квітують. Я не знаю вже по якому разу за цей сезон. На жаль, не можу покосити сьогодні, гарна погода, але щось сталося у нас там на кантіні, на кафе. Перебили десь кабель. Ну, наступного разу приїду в гарну погоду і буду косити. Особливо, бачите, мені тут під парканами треба косити. Дуже вже все позаростало. Ось так. Ну, що, тут, бачите, немає свого, своєї електрики, електроенергії. Тому залежимо від загальної. Так, а зараз я що роблю? Я перекопаю ось тут у винограді і трошки підкопаю і добавлю теж цього добрива під кущики винограду. Вже листочки всі облетіли. Ще треба буде мені його обробити. Ну, спочатку займуся, обкопаю і добавлю добрива.